Дорогі діти, сьогодні на уроці математики ми з вами будемо додавати і віднімати круглі двоцифрові числа, а також розв'язувати задачі. Працюємо за підручником на сторіночці сто сім. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Розгляньте випадок обчислення. Отже, скільки десятків ви бачите зліва? Зліва чотири десятки. Скільки десятків справа? Справа п'ять десятків. Давайте спробуємо додати чотири десятки та п'ять десятків. Скільки десятків ми отримаємо? Ми отримаємо дев'ять десятків. Діти, пригадайте, що чотири десятки – це число сорок. п'ять десятків – це число п'ятдесят. Отже, сорок плюс п'ятдесят дорівнює дев'яносто. Погляньте нижче, скільки десятків кубиків ви бачите перед собою. Так, тут шість десятків кубиків. Віднімемо три десятки, тобто заберемо три десятки. Скільки десятків залишиться? Залишиться три десятки. Пригадайте, шість десятків – це число шістдесят. Три десятки – це число тридцять. Тому шістдесят мінус тридцять дорівнює тридцять. Запам'ятайте, дії з десятками виконують так само, як і з одноцифровими числами. Можна забрати нулики, шість мінус три дорівнює три, потім повернути нулик назад і отримаємо число тридцять. У зошиті запишіть слово вирази, вирази номер два та обчисліть їх у зошит. шість плюс три, чотири плюс три, п'ять плюс два. А тепер дивіться, що зміниться. шістдесят плюс тридцять. Тобто з'явилися вже десятки. Так? сорок плюс тридцять, п'ятдесят плюс тридцять. Пропускаємо чотири клітиночки. Записуємо другий стовпчик. вісім мінус три, дев'ять мінус чотири, сім мінус п'ять. Тепер записуємо ці числа круглими. вісімдесят мінус тридцять, сорок мінус, дев'яносто мінус сорок і сімдесят мінус п'ятдесят. Обчислили?
Давайте подивимося далі. Хто е, на малюнку зображений? Так, діти, це синій кит. Розв'яжемо задачу про синього кита. Послухайте уважно умову задачі. Довжина дорослого кита дев'ятнадцять метрів, а довжина китеняти чотири метри. На скільки метрів китеня коротше від кита? Погляньте на малюнок. Довжина дорослого кита дев'ятнадцять метрів, а довжина китеняти, дитинчати кита, чотири метри. На скільки метрів китеня коротше, ніж дорослий кит? Діти, коротший, менший, так? Тому записуємо короткий запис до задачі. Пишемо у зошиті задача. Кит дев'ятнадцять метрів, китеня чотири метри. Нагадую, після метрів ми крапку не ставимо. У задачі запитується, на скільки метрів китеня коротше, отже, наскільки менше. Пригадуємо правило, щоб порівняти, треба відняти. Отож, записуємо дев'ятнадцять мінус чотири дорівнює п'ятнадцять метрів. І не забудемо записати відповідь. Запитувалося, на скільки метрів китеня коротше від кита. Пишемо повну відповідь. Китеня коротше на п'ятнадцять метрів. Далі побачите діток із числами. Кожна дитина тримає число. Запишіть дані числа у порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. Давайте перевіримо, які числа у вас мають бути записані. шістдесят два, шістдесят три, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, дев'яносто дев'ять, сто. Зверніть увагу, які парні числа тут записані. Нагадуємо, якщо кілька, кількість одиниць у двоцифровому числі є парним, то й все двоцифрове число буде парним. Якщо кількість одиниць є непарною, то і все двоцифрове число буде непарним. Тож, які числа парні ми бачимо перед собою? Парні числа – це шістдесят два і сто.
Непарні числа шістдесят три, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, дев'яносто дев'ять. Як називається число сто? Так, число сто – це кругле число. Що про, бо закінчується нулями. Що про нього ми знаємо? Число сто – це найменше трицифрове число. Пригадали? Відкрийте, будь ласка, друкований зошит та виконайте завдання у зошиті на сторіночці тридцять п'ятій.